Для студентів літній період – це не завжди відпочинок. Наразі у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського бакалаври спеціальностей прикладна механіка та галузеве машинобудування захищають свої випускні роботи.
Наша кафедра, кафедра машинобудування, займається випуском двох спеціальностей. Перша спеціальність 131 – це прикладна механіка, і 133 – галузеве машинобудування. Ми випускаємо спеціалістів, скажімо так, широкого профілю. Наші здобувачі працюють практично на всіх підприємствах міста.
Наразі ці спеціальності є надзвичайно затребуваними. На випускників з даних спеціальностей регулярно надходять запити із промислових підприємств Кременчука та регіону.
Моє враження, що є результат тих зусиль, які докладає університет, кафедра, викладачі, щоб виховати, навчити студентів і вивести їх в люди, так сказати. Вчора, сьогодні був захист, де є сильні, дуже сильні роботи, і навіть групами можна. І я їх запрошував навіть приходити до нас на підприємство працювати.
Завдяки фаховій підготовці і кваліфікованому педагогічному складу кафедри студенти під час навчання отримують весь необхідний теоретичний та практичний досвід.
На кафедрі працюють 4 доктори наук. Працює заслужений діяч науки і техніки, це завідувач кафедри. У нас 2 лауреати національної премії імені Патона у цьому році отримали.
Студенти презентували свої роботи та відповідали на запитання фахівців. Державна екзаменаційна комісія відзначила актуальність тем, обґрунтованість висновків і якісну підготовку до захисту. Кращі бакалаври отримують можливість працювати за фахом, адже кременчуцькі підприємства потребують молодих спеціалістів.
Кременчуцькому автомобільному заводу потрібні молоді спеціалісти, фахівці. І ми чекаємо, і ми запрошуємо. Які нам спеціальності потрібні? Це технологи, конструктора, є майстри, інженерно-технічні працівники або в відділах головного технолога або конструктора, або в цехах виробничих.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.